Перше речення записуємо з абзацу "Парк".
Телеведуча Тетяна Климчук диктант національної єдності пише вже вдруге, каже, попереднього разу долучилася до нього кілька років тому.
Писала у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Тоді, якщо мені не зраджує пам'ять, я зробила три помилки, але я можу сказати, що в цьому диктанті я їх зробила, мабуть, більше. Ну, в першу чергу через те, що все-таки темп читання для мене був зашвидкий. Я, я не встигала. Я не засмучуся, насправді, якщо в мене буде багато помилок. Я думаю, що я запам'ятаю ці моменти, де я зробила ці помилки, і в наступному там році чи в інших моїх там написаннях текстів я вже не буду цього допускати.
Скаржиться на швидкість диктовки також і журналістка Аліна Дубовська. Написання диктанту єдності, каже, є для неї щорічною традицією.
До цієї такої всеукраїнської акції щоразу мене змушує долучатися любов до української мови, це перш за все. І таким чином я відчуваю себе великою частиною одного українського народу.
Попри те, що диктант проходить у робочий час, до нього долучається і головний редактор новин Орест Гринюк. За його словами, це і данина тренду, і гарна можливість перевірити власні сили.
Цьогорічний текст не був легким абсолютно. Впевнений, що допустив пару помилок, особливо пунктуаційних. Це завжди було не моє. Ну і так, от дивлячись на написане, розумію, що мало практикуюсь в писанні від руки і, мабуть, що не буду відсилати свій текст, бо його навряд чи хтось <laughs> зрозуміє.
Перевірити свою роботу на помилки учасники диктанту зможуть вже одинадцятого листопада. Об одинадцятій годині текст диктанту опублікують на сайті Українського радіо. Максим Коломис, Ігор Прокопчук. Новини на Суспільному.